Вітаю, друзі! Сьогодні 6 січня 2025 року, і останні дні ми стали свідками великого ліжкопереставництва у зеленому борделі Зеленського, чергового третього чи четвертого вже за рахунком. І серед цього великого ліжкопереставництва, яке нам представляють як дуже серйозні реформи, що, звісно, таким не є, особливо привернуло увагу звільнення голови Служби безпеки України Василя Васильовича Малюка, генерал-лейтенанта Василя Васильовича Малюка. Пан Малюк працює в системі спецслужб з 2001 року, був на оперативних посадах, а з липня 2022 року, після того, коли Зеленський нарешті звільнив свого друга дитинства Баканова і бізнес-партнера, я так розумію, який, ймовірно, є співучасником і пособником у вторгненні Російської Федерації в Україну у 2022 році, генерал Малюк почав виконувати обов'язки голови Служби безпеки України. На цій посаді він демонстрував повну лояльність до Зеленського і він був виконуючим обов'язки голови Служби безпеки України до 2023 року. А в 2023 році Зеленський нарешті вніс подання у Верховну Раду про призначення його головою Служби безпеки України. І, врешті-решт, Верховна Рада проголосувала за призначення його на цю посаду. Під час роботи на цій посаді, ще раз підкреслю, генерал Малюк демонстрував повну лояльність до запитів Зеленського і до самого Зеленського, і готовий був виконувати будь-які його, навіть, назвемо так, делікатні доручення, як от, наприклад, напад на НАБУ в липні 2025 року, який закінчився, врешті-решт, кримінальними провадженнями щодо детективів НАБУ, їх перебуванням під вартою і, врешті-решт, їх випустили з-під варти на даний момент часу. Звісно, що я би роботу Служби безпеки України під час війни розділив на кілька складових. Ось є бойові підрозділи Служби безпеки України, і їм честь і хвала, тому що вони стоять на захисті України, воюють з агресорами Російської Федерації. Це перше. Друге, є оперативні підрозділи Служби безпеки України. Тут ситуація і картина значно складніша. Частина з оперативних підрозділів ефективно воює теж проти Російської Федерації. Частина протирає штани, тому що вони не вберегли власного генерала від вбивства в Києві. І невідомо, чи це <clears throat> був замах російських спецслужб, чи це були внутрішні розборки Служби безпеки, тому що кілерів чи нібито кілерів потім було вбито під час затримання супер-мега професійним спецпідрозділом Служби безпеки України. І є Служба безпеки України в тилу, працівники якої не гребують наїжджати на бізнес, використовувати кваліфікацію за будь-які діяння, навіть не кримінального характеру, як державну зраду, і реєструвати кримінальні провадження з метою тиску на бізнес, участі в корпоративних конфліктах. І є ще одна Служба безпеки України, яка виконує сумнівні делікатні політичні доручення Зеленської компанії, замість того, щоби тримати єдність суспільства всередині країни. Тому ми можемо з одного боку говорити про унікальні спецоперації Служби безпеки України, така, наприклад, як «Павутина», як підводні і надводні безпілотні морські апарати, які уражають флот Російської Федерації. З іншого боку, ми можемо говорити про те, що є частина Служби безпеки України, яка виконує невластиві її функції тиску на бізнес, виконання політичних замовлень вищого військово-політичного керівництва України. Тому оцінювати однозначно діяльність Василя Васильовича Малюка на посаді голови Служби безпеки України я б не став. Тобто це дуже суперечлива, неоднозначна людина, але поза сумнівами має заслуги перед Україною, він герой України за участь у війні проти Російської Федерації. І ось в процесі свого великого ліжкопереставництва, пересувництва Зеленський вирішив змістити і Малюка. Тут важливі мотиви, чому він це вирішив зробити. Ну, я особисто думаю через те, що, перше, Малюк не добився тої цілі, яка ставилася при знищенні НАБУ. Це перше. І друге, потім Малюк відмовився виконувати вказівки Єрмака щодо продовження тиску на НАБУ після оприлюднення плівок Міндіча. Тобто, я думаю, що мотив саме такий. Тобто, не погана робота, не претензії до його там якихось результатів бойових операцій, не претензії до його рівня кваліфікації, до його там управління, тому що воно все влаштовувало Зеленського, а саме особисті мотиви. Це дуже погано, тому що це ще додатково свідчить, що власні амбіції Зеленський ставить завжди вище за будь-які інтереси України. І це він робив завжди з 2019 року, тому що інтереси України, національні інтереси України йому байдужі, на моє суб'єктивне переконання.
Але Малюк виявився міцним горішком, і він відмовився добровільно спочатку писати заяву. І, що безпрецедентно, насправді, за нього вступив, публічно висловилися, що це буде негативно впливати на наші оборонні спроможності. Генерал-лейтенант Драпатий, це бойовий генерал, який є автором багатьох стратегічних успішних операцій по відбиттю російської агресії, а також, ну, формально генерали там, чи полковник Денис Прокопенко, але, ну, Денис Прокопенко так, це бойовий офіцер, командир Азову, полковник, і Андрій Білецький, це генерал, по-моєму, він же полковник, там, який очолює бойовий підрозділ Азову. Ну, до Білецького я ставлюся негативно, як до військового, скажімо, піар-штибу. Він не має військової освіти, не має військової кар'єри. Його військова кар'єра більше проходить у якихось телевізійних передачах і шоу, а не на передовій. І Роберт Мадяр Бровді, ну, це ефективний, він не є військовою людиною, але є керівником сил безпілотних систем і успішно організував ефективну службу безпілотних систем. Так от, це військові люди, які виступили за Малюка. Я думаю, що вони мають тісний зв'язок. Я просто не розумію, який зв'язок між Драпатим і Малюком, але переконаний, що Мадяр, Білецький і Прокопенко мають якісь оперативні зв'язки з Малюком. І, можливо, саме це є мотивом, чому вони виступили на його, умовно кажучи, захист. Ну, і це взагалі безпрецедентний крок, коли військові фактично втрутилися в політичні питання. Я думаю, що Зеленський їм цього не пробачить. І щодо Драпатого, Прокопенка, Білецького і Мадяра будуть вжиті репресії, тому що Зеленський людина дуже мстива. От. І далі Зеленський не погодив, ну, він не піддався під цей тиск. Це добре з точки зору керівника, так і має бути. Підлеглі не повинні диктувати керівникові, кого і як звільняти. І він продовжив тиск на Малюка. І врешті-решт, я думаю, що Малюк погодився написати заяву про відставку добровільно. Я думаю, що це було зроблено, тому що Малюк зрозумів, що його можуть відправити у відставку без Верховної Ради. Тобто, я думаю, що він спочатку думав про те, що Зеленський повинен буде подати подання до Верховної Ради для того, щоб його звільнити, і Верховна Рада би не дала за це голосів, але потім Зеленський зробив юридичний фінт вухами, він видав указ номер 18/2026 від 5 січня 2026 року, яким ну, там встановив кількість заступників, першого заступника і чотирьох заступників голові Служби безпеки України. Але головне, він в пункті першому сказав, що в період дії воєнного стану в разі тимчасової відсутності голови Служби безпеки України, тимчасово виконуючий повноваження голови Служби безпеки може бути визначений президентом України. І саме він сам собі дав це право і відразу ж наступним указом 19-м призначив тимчасово виконуючим голови Служби безпеки України начальника Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України Хмару Євгенія Леонідовича. Отже, ми входимо в ту саму схему, по якій працював і Малюк, але при тому ще більш відсторонено Верховну Раду України від цих питань. Малюк сказав, що він переходить нібито на оперативну роботу, але серед тих указів, які Зеленський видав вчора, ну, Малюк не згадується, схоже, що він буде призначений на якусь посаду самим Хмарою. Я не знаю, насправді, потім є укази, де було зачищено всіх заступників попередніх при Малюку і призначено нових заступників, тобто повністю зачищено те керівництво, яке було при Малюку. З точки зору інтересів Служби безпеки України, дії Зеленського є стрясанням служби. Ну, тобто була якась впорядкована система, вона якимось чином функціонувала, там добре, погано, але були результати, і тут він повністю все переворушив. Я думаю, що це негативно вплине на роботу служби, але Зеленському це байдуже, тому що він цими інтересами не керується. Він показав, що свою владу. Не знаю, як на це дивляться ті люди, які погодилися на призначення в Службу безпеки України, зокрема Хмара Євгеній Леонідович і ті заступники, які зараз призначені, тому що якщо в них є здоровий глузд, то вони розуміють, що Зеленський може їх здати в будь-який момент, так само, як здав Малюка, який був ультралояльним до Зеленського. І нічого не допоможе, якщо політична доцільність для Зеленського буде корисною. Але феномен, що військові публічно виступили проти зняття голови Служби безпеки Малюка, він свідчить про те, що серед Збройних сил України є опозиція до Зеленського, і, можливо, він це зрозумів і відчув, що є, скажімо так, ну, якщо не зневага, то розуміння того, що Зеленський не є той головнокомандувач, який здійснює ефективні дії по обороні України, тому що, ну, одна справа десь там в штабах і в бліндажах говорити щось про Зеленського, а інша справа публічно виступити в соцмережах і зафіксувати свою позицію незгоди з рішенням Верховного головнокомандувача України. Тому я думаю, що цей публічний виступ військових, він матиме далекосяжні наслідки як для Зеленського, так і для військових, що до них буде вже застосовано репресії. І швидше за все, що Зеленський зараз готує репресії щодо вищого командування Збройних сил України, що теж негативно позначиться на веденні війни в Україні. І врешті-решт ми бачимо, що Зеленський не змінюється з 2019 року, він нічого так і не зрозумів. Він просто діє у власних політичних інтересах, захищаючи власний політичний інтерес. А призначення головою ОП Буданова, з цим я, до речі, згоден. Я коли записував відео про Буданова, я цей аргумент не наводив, але я з цим згоден, що, можливо, Буданов розглядається як людина, яка має гасити невдоволення військових Зеленським. І через, скажімо, такий шарнір нейтралізувати цю, скажімо так, незгоду військових із тим, що робить Зеленський. Але в результаті, врешті-решт, ми можемо сказати, що якщо Малюк робив роботу свою добре, то його зняття це є неправильно. Якщо він робив свою роботу погано, то навіщо Зеленський його так довго тримав? Знову ж таки, ці банальні питання. І виходить, що зняття Малюка – це не інтереси України, це інтереси особисто Зеленського. А, вибачте, інтереси Зеленського і інтереси України зазвичай суперечать одні одному.